Уявіть, білка як ключ до подорожей у глибокий космос. Деякі види земляних білок впадають у сплячку до восьми місяців без їжі, води та руху. Їхній метаболізм сповільнюється на дев'яносто п'ять відсотків. Температура тіла падає майже до нуля, серце б'ється лише кілька разів на хвилину, а мозок майже повністю мовчить. І попри це, білки зберігають м'язи, омолоджують органи, відновлюють чутливість до інсуліну та навіть захищаються від радіації. НАСА, Європейське космічне агентство та приватні компанії уважно вивчають цей феномен. Якщо навчитися імітувати гібернацію білок, це може стати проривом для далеких космічних польотів. Навіть якщо ми не заснемо в капсулі, як у фантастиці, такі дослідження вже обіцяють важливі медичні відкриття на Землі. А ви б ризикнули вирушити до зірок у стані глибокої сплячки?